Зараз багато що можна говорити, і там якийсь один фактор виділити важко. Треба признати, ми провалили гру. Це частина спорту, таке може бути. Тут важливо на себе взяти відповідальність і проаналізувати і рухатись далі. Тобто стидитися чогось, опускати голову не треба. Такі ігри бувають, таке є. Бувають хороші ігри, де це так має бути, а коли погані ігри, зразу все вилазить. Сьогодні ми програли, сьогодні ми, вибачаю, сраці, але треба крокувати далі і працювати. Полісся здорово зіграло, розібрали нас, тому можу тільки сказати, що вони сьогодні молодці. В тому році ми виграли 5-1, сьогодні вони реванш взяли. Це футбол, це спортивна така <laughs> штука, тому рухаємось далі. Багато сьогодні помилок було, і емоційно неправильно, і ще щось. Тобто багато, сьогодні багато чого, багато проблем вилізло якби нагору. Тому, як я сказав, стидитися не треба нічого, треба рухатись далі, бо це спорт, і такі ігри можуть бути. І якщо ти можеш це проходити, ти йдеш далі. Якщо ти не можеш, ти просто тіряєш себе і більше не граєш. Це все просто. Здорово три гри зіграли, зіграли на 0. Сьогодні в одній грі 4 пропустили. Не знаю. Можливо, краще в одній грі 4 пропустити, ніж в кожній грі по 1-0 програвати. Таке якийсь маленький позитив можна знайти. Тому у мене такі ігри були і не один раз, і це нормальний крок в кожної команди. Таке може бути. Тому важлива наша реакція, як ми на наступну гру вийдемо і будемо битися. І сьогодні кожен має піти додому, подумати, де він може додати, де він може додати. І тільки так, це спорт, це спорт.